Фатальний поцілунок, фіаско з Іспанії та спроба перевороту в Бундеслізі. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Німецькі клуби закликали припинити допомогу Україні. Кілька клубів з першого та другого дивізіону виступили з заявою дотримання регламенту. Представники першої та другого обсязі транслюються на російському телеканалі Матч Т В. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року було вирішено, що нім... Які саме клуби виступили з даною ініціативою, невідомо, але у результаті двадцять шість клубів проголосували за продовження пожертв. Ще два клуби утрималися. Витончений тролінг від Зозулі в матчі третього туру чемпіонату Ла Ліги Райо Вальєкано приймав Атлетіко Мадрид. Матрацники розгромно декласували господарів з рахунком сім нуль.
Сколько?
Український футболіст Роман Зозуля відреагував на результат зустрічі, опублікувавши пост у Instagram. Гравець висміяв поразку своєї колишньої команди. Зазначу, у лютому дві тисячі сімнадцятого року Роман Зозуля перейшов у Райо Вальєкано. Втім, жодного матчу за клуб так і не зіграв, так як ультрас жорстко стали проти даного переходу, заявивши, що Роман є нацистом. Хрест на кар'єрі президента через палкий поцілунок.
Иди сюда и поцелуй меня в жаркие уста. Романтики хочется.
Скандальна поведінка Луїса Рубіалеса викликала неймовірний резонанс у всьому світі. Наразі ФІФА тимчасово відсторонила іспанського функціонера від обов'язків, заборонивши будь-яку діяльність на національному та міжнародному рівні. Втім, це лише початок проблем, які можуть виникнути у іспанця після поцілунку з Ермосо. Адже керівний міжнародний орган розглядає можливість ще більш суворих санкцій щодо Рубіалеса. ФІФА наполягатиме, щоб очільника дискваліфікували на термін до п'ятнадцяти років, що є максимумом за статутом організації.
Я не багатий мужик, але живу середньо. У мене немає айфону тринадцятого.
Нагадаю, чемпіонки світу у складі національної збірної Іспанії відмовляються виступати за свою країну, допоки Луїс буде виконувати свої обов'язки. Сам же фахівець відмовляється йти у відставку. Зірки клубів Ла Ліги не втомлюються пробивати дно. В свою чергу клуби тої ж самої Ла Ліги не уявляють своє життя без співпраці з країною-терористом. За наступні місяці Ла Ліга встигла осоромитися наступним чином. Загинайте пальці. Тож перше, гравці Барселони дякували фанатам з боліт. Друге, головний тренер Хаві люб'язно кликав на перегляд тамтешнього недофутболіста, якого згодом таки придбав Реал Сосьєдад, чим профінансував війну проти України. Ну, як ви здогадалися, це ще не все. Тож увага, чергове фіаско від Ла Ліги. Низка гравців вище згаданої ліги знялися у неймовірному ролику, де закликають дивитися чемпіонат на російській платформі.
І здогадайтеся, гравець Барселони там так само є. Сьогодні представляє Барселону Педрі. Ну, але гравець Барселони не єдина персона, тож запам'ятовуємо ці неймовірні імена. Дарко Брашанац, Чімі Авіла, Іско і Пепе Рейна.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, кримти рогуль, їде патруль.
Так, так, сам Пепе Рейна, титулований голкіпер.
Квартальний патруль.
Абсурдність даної реклами визнали навіть європейські ЗМІ, адже Ла Ліга з одної сторони вивішує банери на підтримку України, а з іншої сторони лестить росіянам. Капітан Ньюкасла Джамал Ласельс отримав легку травму вуха внаслідок нападу біля нічного клубу. Інцидент трапився двадцятого серпня в центрі Ньюкасла. Повідомляється, що на двадцятидев'ятирічного оборонця і його брата напали, внаслідок чого і відбулася масова бійка, в якій прийняв участь і капітан Сорок. На відео можна побачити Ласельса в зеленому жилеті поверх чорної футболки, що завдає ударів опонентам і отримує удар по вуху. Поліція вже виступила із заявою, в якій закликає свідків заворушень дати свідчення. Чи отримає покарання Джамал і чи не завадить травма вуха виступам у професійному футболі, не повідомляється. Ласельс – центральний захисник, який виступає за Ньюкасл Юнайтед з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час він провів у футболці сорок двісті двадцять п'ять матчів і забив чотирнадцять голів. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!